Усім привіт! Цей раз відео вийшло трохи довгим, тому що дуже багато роботи в нас було. Подивіться, як гарно відновилася лаванда. Вона вже обрізалася і зараз знову молоденький цвіт. Сьогодні ми плануємо посадити 10 кущів лаванди, навіть трошки більше, з моїми помічниками, збирати урожай, той, що вже виріс. І так дещо розповім вам, що в мене є нового. От це пізній сорт малини, він ще буде плодоносити до морозів. Тут в мене є барбарис. Я його садила вже кілька років тому, і є ягідки. Друзі, якщо ви знаєте, чи це декоративний, чи це барбарис, який можна вживати в їжу, будь ласка, напишіть мені. Можу зробити детальніше фото, бо купувала, не знала, не спиталася, який це. А зараз бачу, такі гарні ягідки є. Також вже декілька капустин броколі зірвала, синьоголова наростає. А кольрабі сьогодні хочу зірвати і щось з нею приготувати. Як її готувати, ще треба буде читати в інтернеті, бо це я вперше її вирощую. Нічого так ніби виросла. А це редька. Я вам також показувала, як її сіяла не так давно, прямо літом. Бачите, як вона швидко наростає. Особливо, коли були дощі. Один раз я її просікла і все. Також вирву кілька штучок спробувати на салат. А також виглядає батат, той, що я садила пагорбами, де найбільше. Я думаю, що урожай буде нормальний. Зараз в Волинській області знову йдуть дощі, але якось ми поливали у серпні, тому що була велика засуха. А так виглядає топінамбур. Тут в мене його є трішки. Думала, сьогодні вкопаю, але, певно, трохи пізніше осінню. А це віничне сорго, карликове. Отак воно зараз гарно виглядає. Його навіть можна посіяти в квітнику для краси. Все одно воно доволі високе, то не знаю навіть, яке просте віничне сорго. Тут також я собі чорнобривців понасівала трохи для знезараження ґрунту. Буряки червоні також непогані, але сьогодні мені не потрібно, то я їх не рву.
І ось ми приступаємо до посадки лаванди. Спочатку мій помічник очистив все від зілля. На цій ділянці важко трошки, тому що тут цілина практично. Кожну лунку ми дуже добре проливаємо, потім на дно я даю пісок, тому що земля тут також дуже така щільна. Краще дати пісок і перегною, як завжди я даю, для кращого приймання молодих рослин, тому що земля тут трохи бідна. Якщо лаванда попідростала, то треба обстригти цвіт. Ну, взагалі і трішки листочки так підрізати, щоб це не забирало сили укорінюватись. Так, настригла велику купу ще лаванди. Плануємо зробити з дочкою мішечки ароматичні для шафи, щоб відлякувати міль. Потім добре проливаємо ще раз, тому що попередня вода вже пішла в ґрунт. Щоб садити, потрібно ще раз пролити. А також і при посадці даю пісок і трошки пухкіший ґрунт. Так, думаю, що вона краще і приживеться, і потім буде краще копати для розсадки кущів. І потім після посадки також ще пролили трохи води. Ще ми висадили шавлію лікарську на постійне місце. Декілька кущиків, які я не продала. Буде разом з лавандою, вона також дуже гарно цвіте. Ще ми збирали трохи кукурузу. Ну, ще в нас вона цього року ще з нас кукуруза не спіє дуже швидко. Вибрали кілька гарних качанчиків. І ще є огірки і кабачки. Для огірків вдале місце, коли поруч росте кукурудза. Вона якраз затіняє трохи від пекучого сонця. І тут урожай був найкращий, певно, огірків зі всіх ділянок. Це я таку пораду того року вичитала в інтернеті. А ще в нас дуже гарно виросла спаржева квасоля фіолетова. Це ніби сорт Блаухільда. Дуже вона цього року непогано наросла. Я відразу не побачила, що вже такий урожай. І ми сьогодні терміново позбирали з дочкою. Таку велику торбинку назбирали. Рік тому я також її сіяла. І, на жаль, при варці вона трохи втрачає свій гарний такий колір. Але вона доволі смачна, тільки коли не дуже така переросша, а молоденька. І ще на одній ділянці ми вибрали цибулю трошки раніше, це вона вже підсушилася. Цього року цибуля справді гарна. Вона не пошкоджена шкідниками, така біленька. Один раз вона оброблялася від шкідників в нас. І все.
Щиро дякую усім, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої відео, коментує, хто садив батат, купував у мене. Ось такий підсумок своєрідний моєї роботи. Щиро вам дякую. Отак у нас проходять вихідний. Це одіяло я також сама в'язала. Ось такими з фрагментиків складається. Також наш друг. І, звичайно, як же без доброї книги. Ще не спішіть копати батат. Вже от скоро, думаю, що з числа 15 вересня, ну, можливо, дивлячись по регіону, того року я копала десь під кінець вересня вже. Тоді бульби дуже гарно наросли. Не поспішила, бо викопала декілька бульб на початку вересня, і вони мені не сподобались. Тому я вирішила не спішити. Погода була гарна, але цього року вже дивіться по погоді. Якщо прогнозують заморозки, то, звичайно, треба вибрати. Ввечері не повинно бути менше, ніж 0 градусів. Це не дуже добре для батату. Градусів 3, 2, 3 і вже потрібно викопувати. Тож, до наступних зустрічей. Мирного нам неба!